Друзі, вітаю! 7 жовтня. Ми розпочали сіяти озиму пшеницю нашою сівалкою Каракурт. По попереднику кукуруза. Кукуруза тут вродила 300 кг. Будемо вважати це як покровну культуру. Отакий фон виходить. На жаль, не все вийде знімати, так як бойці, які повинні були вийти на загрузку, не вийшли. Тому приходиться отак. Поки, в общем, отак. Працюємо. Налаштували 2-3 см. Не дуже копіює. Ну, вона не дуже копіює, вона взагалі не копіює. Але процес іде. Ось перший прохід зробили. Зараз ще підлаштуємося і будемо. Продовжуємо посів. Хочу поділитись враженнями і для себе зафіксувати, і з вами поділитися, що дивіться, бадилля, виходить, воно по ньому вроді би йде, десь трошки набралось, кучку скинуло. Десь набралось, десь об бадилину скинуло. Скинуло, то есть будуть такі пятна, де бадилля, бадилля. Ось кучка бадилля, воно раз скинуло, там скинуло, там скинуло. Але нічого з цим не зробиш, для цього потрібна бути, мабуть, дискова. Ну, в общем, поки такі справи. Що ми продовжуємо посів по такому фону, навіть тільки що я тут десь йшов, що слід, а ось слід комбайна. Слід комбайна, так тут тверденько. Я тільки що рився, давайте попробуємо. В принципі, воно прорило все. Так, зерно щось не знайду. Що зерно, тобто по сліду він не виміляється, щоб робив би дисковий сошник. Анкер просто пройшов, в принципі, без проблем. Положив насіння на глибину, на яку треба. Сіємо пшеницю Скаген. Це у нас третя репродукція, ми в прошлому году сіли другу, сіємо своє. Сіємо своє, тому що такий рік тяжкий, такого року тяжкого ще я не пам'ятаю. Кукуруза в жопі, пшениця, мабуть, нижче собівартості продали. Соняшника у нас небагато було, тому сіємо, откалібрували, через вібростіл пропустили, через лінію Фадєєва. Третя репродукція Скаген, сіємо без добрив. Плануємо працювати вже добривами азотними там, чи по мерзлоталам. Будемо дивитися, коли ми отримаємо сходи.
Такий фон виходить. В принципі, я рився більш-менш. Звісно, вона не копіює ґрунт. Десь анкер заривається трохи глибше, десь трошки йде поверху. Ну, вона сама по собі, в неї така конструкція, що вона його не копіює. Ну, ґрунт більш-менш рівний, поле більш-менш рівне, десь не без того, що якась яма, десь щось лежить зверху. В общем, 7 жовтня продовжуємо посів. Отакі каміння, оце що лове каток, оце кольчатошпоровий, лове камінюку і потім починає, ну. І оці ж опять же ж кучі, про що я казав, що він нагорнув, нагорнув, потім скинув. Не думаю, що це дуже добре, але ми з цим нічого не зробимо. Все, продовжуємо. І пішов. Ось такий фон. І все в нас тут посіяно. Все тут хорошо. Давайте в режимі онлайн. Ось насінинка. Все знайшов. Ось ще одна. Ось вона. 2-3 сантиметра. Але не скрізь. Десь. Продовжуємо посів. Хочу показати, ось тут заїжджав комбайн. Десь трошки продавив, десь оприскувач, десь таке воно нерівне все. Ну, так візуально, мабуть, не видно. Але коли проїжджає сівалка, вона трошки його все рівняє. Получається отак. Так, може буде видніше. В общем, рівняє його трохи. Сильно може вона дуже риє, як для No-till, але це ж теж no-till. Видно, що бадилля кукурузи стоїть. Продовжуємо. Другий день нашого посіву, яке сьогодні 8 вже жовтня. Так виходить. Посіяли вже більшу частину площі. Тут було питання, один анкер щось ліз саме глибше. Ми його трошки виміряли, щось це лізло. Ну, не було в нас ключа такого, щоб це його там контргайка, гайка, великий ключ. І плюс то, що ми, це перший анкер, ми робимо все одно він трошки перекриття. Навігації нема, маркера нема. Тому я на це закрив трошки очі, що буде перекриття. А сьогодні ми його зранку взяли ключ, трошки вимілили. Ну, так і десь у нас процес, давайте щось пориємося. Подивимося. А, ось воно трошки тільки порився. Ось лежить зерно. 1-2 сантиметра. Що бачите?
В общем, процес іде нормально. В принципі, показувати особо нічого. Бойцов у нас сьогодні немає, самі з братухою засипаємо, сівалку загружаємо. Ну, осталось приблизно, може, гектар 15, гектар 30 вже посіяли. Такий тяжкий рік. Пшениці, звісно, насіють, всі колотяться, я дивлюсь, сівалки літають, пшениці, буде таке перевиробництво, але нічого не зробиш. Все, сіємо далі. Хотів ще сказати про планову урожайність, яку ми плануємо на цьому полі. Ну, нічого не плануємо. Думаю, якщо 3 тони буде, в принципі, заробити на цьому не дуже плануємо, так як не дуже багато будемо давати азота. Думаю, кілограм 50 дамо по мерзлоталому чи що. А так це буде. Будемо сіяти після пшениці вже соняшник, якщо все буде добре, на що сподіваємось. Так що такі справи. На велику врожайність ми не розраховуємо. Вчора спілкувався з чатом GPT і сказав йому, що кукуруза по технології No-Till, врожайність 300 кг, сіємо пшеницю без добрив. Ну, він мене <laughs> успокоїв, сказав, що решток небагато, азотного голодування бути не должно. Густота у нас 3,5 мільйона. Так що, так, продовжуємо. І ще одне поле у нас буде пшениці. Там ще соняшник не скошений стоїть, завтра може скосимо. А так, десь відсотків 70 наших площ ми засіваємо пшеницею. Це все із-за того, що просто немає грошей. Сіємо своє зерно, відкалібрували, протруїли. Якось треба виходити з цієї ситуації, бо другий рік уже такий печальний. Що буде далі, ніхто не знає. Знову там стоять дощі, дощі, опади, опади, але випадає там 0,5 мм, воно через годину вітер, сонце його все видуває. По вологі я рився, ну, сантиметрів 15 до 15. Оце що те, що намочило, там були дощики, капали, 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 трошки щось промокло. Ми його не ковиряли, не висушили. 15 сантиметрів максимум вологого, а далі просто сухий, сухий ґрунт, взагалі, аж пиляка летить. Тому якщо зимою не буде опадів, то тут і пшениці не буде. Якось так.